Доброго вечора, доброго времени суток, люди мої дорогі. І знову я до вас е, з новиною, з тією, що вже один раз виходив, за те, що може нас чекати зимою. Листаю, значить, інтернет. І все чаще і чаще обратно мені попадаються вже від таких, знаєте, блогерів більш вагомих, да, які, до яких прислуховуються, да, і не тільки від них, а вже напряму вкидають цю інформацію, як наче підготовлюють нас, що, ребята, готуйте, готуйтесь до зими, з осені все почнеться, отключення, е, відключення електрики. В общем, в основному за електрику нас е, напрягають. Так в мене питання просто друге. Е- Електрику ви підняли. Тарифи, ціни, все, м, комуналки там і тому подібне, все воно працює в штатному режимі, росте, як наче війни немає. Бабки вливаються в Україну, мільярди. Покращення я не бачу, а наоборот. Ми ж з нас собирали за наші налоги е, реконструювати електричну галузь частну. А в итоге нам вкидають знову те, що ми будемо сидіти зі зиму, осінь без світла. Я, чесно скажем так, еле-еле перетягнули ми цю зиму, що була. На минуточку були ціни на продукти трохи легше. Якось життя було чуть-чуть легше. Ну, в плані е, цінової політики, да. Зараз все попіднімалося в десять разів. На вс- Ще неізвісно, що підніметься до цього времени, а підніметься все і вся. Ну, окрім зарплати, і заробітних плат і пенсій, це понятно. Як в мене <laughs> пенсіонери, з- ну, є люди, які кажуть: "Боже, хоч би не підняли пенсію, чи не додавали. Бо на цій почві усе підніметься в рази". А в той час я читаю другі новини, нам розказують прямо напряму, що в Росії конкретно вже повним ходом на рельси стало е, виробництво дронів. Конкретно вже кажуть, скільки їх там сотнями за день чи за скільки там випускають уже. Тобто фабрики працюють, все працює. Ну, я не знаю, як воно діло буде. Ну, ситуація якась, не знаю, може, обратно нам вкидають інформацію, даби відволікти нас від чогось другого. Доживем, побачимо.
Ну, в общем, така, така інформація, люди добрі. А так, в цілому, я вам скажу, що я уже не слідю за новинами. Так, буває, то в інтернеті полистаю, полистаю л- л- ленту, подивлюся, що до чого. Телевізор я не дивлюся, я тільки дивлюся телевізор, це, допустим, там, якщо я вибрав, вибрав якийсь, якийсь фільм, да, там подивитися. І на цьому все. А щоб я дивився телевізор, там новини чи що, я не бачу смисла. Одне й те саме. Перемивають кісточки одне одному. Той кращий, той не кращий, той зробив щось, той не зробив. В общем, в них все одне на один мотив. Все в них плохо і ще хуже буде. <laughs> Нічого хорошого, ніяких. Оце за останнє время, вообще за час війни, вообще изначально, ні одної новини не було, ну, якоїсь хорошої, знаєте. Везде щось, щось, кожен раз ти відкриваєш і думаєш, боже, що там, що там знову побачимо, що там обратно щось буде. <laughs> Отак і живемо. Не знаю. Ну, оце одна хороша новина. Саме простіше, це сьогодні не жарко. <laughs> Якщо це хороша новина, то не знаю. Щас он кошмарять Одесу по повній програмі. Потім візьмуться за другий якийсь, за другу якусь область. Я не знаю. Не знаю, не знаю. Що очікувати, чого ждати, даже не, не знаю. Ну, по крайней мере, я надіюсь на краще. Надіюсь, що все буде хорошо. В місті Дніпро поки що тихо. Дай Бог, щоб було тихо і надалі. Я на це надіюся. От. Ну що ж, всім гарного вечора. Тихої, тихої ночі нам усім. Миру нам усім. Всього найкращого. І на зв'язку. Вибачайте, що з такими новинами, що так нерадужно, да? В ролику у мене. Ну, що ж, що накипіло, що почитав, тільки що начитався в інтернеті. Думаю, розкажу вам. Якщо у вас якась є інформація, пишіть в, в коментарях, хто що думає по поводу зими, які є у вас думки по поводу цьому. Буде інтересно мені почитати. Але бачите, в-, ну, дійсно нам вкидають таку тему, що щось, щось нам готуватись треба дуже сильно. Як готуватись, ніхто не каже. Що робити при цьому теж ніхто не каже. Ну ви готуйтесь. Готуйтесь, затягуйте пояски. Може мені в поле вийти, палатку напнуть, не треба ні за світ платити. Я не знаю, чи як воно буде. Непонятно.
Не знаю.